Це улюблене питання. Скільки ваш фільм зібрав в прокаті? Я вам зараз скажу, але що вам ця цифра дасть? Треба ж дивитися, по-перше, що половину з прокату залишають кінотеатри, а та половина ще ділиться між дистриб'юторами, сейлз-агентами і продюсерами фільму. І скільки в руки продюсеру, який, типу, залучав ці кошти, прийде, ми не знаємо. А ще є ціле окреме питання, це скільки вкладається в промо. Бо часто в промо вкладається значно більше, ну, це нормально. Це просто дуже часто є якесь оце уявлення, що бокс-офіс, ти зараз продаси, типу, вклали сто, бокс-офіс сто, сто один, все, ми заробили. Ну ні, звісно, ні. Тому прокат – це не продаж, це маркетинг. Підписка – це такий гачок. І, відповідно, оці платформи, які мають достатню глядацьку базу і які йдуть алгоритмічним шляхом, які не ризикують. Вони взяли, соціологи їм намалювали портрет головної героїні, сюжет, де там поворотна точка, тобто це таке, ну, трошки роботичне вже кіно. Тоді як там, де кіно ризиковане, це не значить, що воно не успішне, це просто значить, що немає вже дата-аналітики, яка за цим стоїть. Там уже треба щось пробувати, і там треба виходити в офлайновий світ, бо ну просто ти не можеш покладатись. Ти робиш фільм, якого ще не було, і аналогів якого ще не було, і ти не можеш бути певна, що ось цей фільм оцим от глядачам зайде. Бо він не зроблений такими по фокус-групах, отак це називається.